Навіть не про патріотизм, просто пам'ятайте, що коли ви говорите з дитиною українською, ви робите з нею вільну, нормальну людину, громадянина, так, а не упослідженого раба, який буде казати: ну, у меня школа була русская, у нас в городке всі говорили на, говорили на русском. Це ж взагалі, це ж цей же жахливий ще оцей е, варіант, це ж діалект, це ж навіть не російська мова, ну це таке мужицьке якесь, я не знаю, для мене воно просто якесь дуже рагульне і упосліджене. Е, я не знаю, який зараз у нас відсоток е, слухає російськомовних людей, але я не втомлююсь дякувати тим із вас, хто робить зусилля, переходить на українську мову. Ви просто викорінюєте з себе раба. Оцього малороса, цього хохла.
Ну,
Коли ти перестаєш говорити цією мовою, Росія втрачає над тобою владу. Кілька останніх приїздів я все більше чую російською від дорослих людей, не від підлітків.
угу.
Так? Не демонстративну, цілком побутову, десь на Новій пошті, десь ще. І якщо я колись казала, окей, в Україні мене не крінжує російська мова, бо я розумію, що це говорять українці російськомовні, то зараз дуже почало крінжувати.